Возвеличення Бога. Нехай буде возлюблене, восхвалене, возвеличене, найбільш гідне честі, прославлене, пресвяте ім'я Боже на небі, на землі, всіма створіннями, які вийшли з Божих рук, і найсвятіше серце Господа Ісуса, укрите в пресвятій тайні Євхаристії. Нехай буде прославлений Бог, нехай буде прославлене Його святе ім'я, нехай буде прославлений Ісус Христос, істинний Бог і істинна людина. Нехай буде прославлене ім'я Ісуса, нехай буде прославлене Пресвяте Серце Ісуса, нехай буде прославлена дорогоцінна кров Ісуса, нехай буде прославлений Господь Ісус у пресвятому таїнстві вівтаря, нехай буде прославлений Святий Дух Утішитель, нехай буде звеличена Богородиця, Пресвята Діва Марія, нехай буде звеличене її святе непорочне зачаття, нехай буде звеличене її славне взяття на небеса, нехай буде звеличене ім'я Марії, Діви і Матері, нехай буде звеличений святий Йосиф, її пречистий обручник, нехай буде прославлений Бог в ангелах і святих своїх. Пресвяте серце Ісуса, помилуй нас. Пресвяте серце Ісуса, помилуй нас. Пресвяте серце Ісуса, помилуй нас. Амінь.